Вітаю, друзі! Ви дивитеся суперкнигу. У цій рубриці ми вчимося малювати тварин з Біблії. Сьогодні ми намалюємо верблюда. Для цього нам знадобляться аркуш паперу, маркер та кольорові олівці. Почнемо. Спершу малюємо отаку цікаву загогулину. Не буду довго тримати інтригу. Це шия, а це два горби. Кожному такому горбу я додам по хвилястій лінії, неначе сніг на високих горах. Зараз фокусуємося на обличчі. Однією лінією я малюю обличчя, носик, ротик та підборіддя. Не знаю чому, але ця частина в мене асоціюється з галушкою. Вічко я зображую у формі півмісяця, а вушка схожі на листочки. Далі ноги. Вони у верблюда довгі та не дуже рівні. Я малюю по три лінії на кожну пару ніг, а тоді ось таким чином позначаю довгі копита. І наприкінці відносно невеликий хвостик із пензликом. Нашого верблюда я розфарбую теплими кольорами, виділяючи окремо деякі елементи. Загалом я намагаюся сильно не заглиблюватися у розфарбування, аби ви мали змогу проявити тут творчий підхід. Верблюд готовий. А чи знаєте ви, що ця тварина може прожити без води від семи до п'ятнадцяти діб? Він однаково легко переносить спеку та втрату вологи. Але коли нарешті верблюд добирається до води, він випиває одразу сто літрів. Це майже п'ять стандартних кулерів для води. Вражає, правда? В Біблії є історія, як Авраамів слуга шукав дружину для сина свого господаря. Намагаючись зрозуміти, яка саме дівчина приготовлена Богом для Ісаака, він попросив у молитві знамення. Нехай на моє прохання втамувати спрагу вона запропонує воду не лише мені, але й верблюдам. За таким простим знаменням знайшлась Ревека. Сьогодні ти вже знаєш, що напоїти водою верблюда – це дуже непростий челендж. Ця історія вчить нас, що Бог подеколи промовляє до нас через знамення та події. Аби не пропустити й не помилитися, ми маємо бути дуже уважними, супроводжуючи наше життя молитвою й читанням Біблії. Підписуйся на канал Суперкнига. І якщо тобі сподобалося це відео, обов'язково постав вподобайку. Також завантажуй наш одноіменний застосунок. Виконавши все це, ти точно не пропустиш наступні випуски. Бувай!